Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Із назви ви здогадались, що мова піде знову про друге коло. Монреаль, жінки, WTA тисячник. Ми продовжуємо розглядати матчі цього раунду, тому що все більше і більше ми узнаємо про учасниць наступних матчів. І, забігаючи наперед, скажу, навіть іще не всі тенісистки відомі учасниці другого кола 1/32. Тому ще 2-3 матчі, як мінімум, ми не знаємо повністю склад учасниць. Тому ще, можливо, буде відео. Отже, у цьому відео ми розглянемо ті, хто вже відомі і відкрита лінія БК. Я підготував декілька прогнозів. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка. Дякую наперед всім вам. Отже, буду говорити стисло і швидко. Хто не запам'ятав, можете передивитися ще одного разу. Шнайдер Бузкова. No comment. Перемога Шнайдер 1,62. Переможеця цієї пари виходить на переможецю Кінін Мбоко. В парі Кінін Мбоко я вибираю перемогу Кінін. 2,36. Так, я вважаю, букмекери переоцінюють Мбоко. Кінін перемога 2,36. Шнайдер Кінін, відповідно до моїх прогнозів, повинні вийти в одній 16 одна на одну. Це перший блок. Далі у нас Анісімова, Аманда Анісімова проти Лулу Сун. Тут впевнена перемога Анісімової у мене. І тотал менше 25. Перемога Анісімової і тотал менше 25, 1,85. Стернс Радукану. Важка, але все ж таки перемога Радукану. Я прогнозую Радукану через тотал більше 18,5.
Далі. Пегула Саккарі. Пегула перемога через тотал більше. Саккарі дасть бій, я вважаю. Я вибрав Пегула перемога і тотал більше 18,5. Лінет Севастова. Лінет 2-0 перемога 1,92. І я вважаю, що все ж таки Лінет вийде на Пегулу в 1:16. Це ще один блок. Далі, от якраз Шрамкова ще невідома суперниця. Будемо чекати. А їх в блоці суперниці по паралельному матчу Медісон Кіс, Лаура Зігемунд. Я хочу взяти сет від Зігемунд. Так, ви не помилилися. Сет від Зігемунд плюс 1,5 фора по сетах на Німкеню 2,17. Ще один блок. Бенчич Бушар. Бенчич тут фаворитка, але Бушар дома в Канаді боготворять. Ви її вже зараз вважають легендою канадського жіночого тенісу. Я казав, що я так не вважаю, але Бушар для публіки, для трибун, для глядачів пограє і буде викладуватись у цьому матчі. Я вважаю, матч буде цікавим. Як Бенчич справиться, а вона справиться. Десь будуть деякі проблеми, але все ж таки через тотал більше Бенчич справиться. Я беру Бенчич перемога і тотал більше 18,5, 1,9. Мухова Ружич. Індивідуальний тотал Мухової менше 12,5. 1,7. Так, тут розібрали. І, звісно, у нас головна тема, як далеко зможе зайти Іга Швьонтак. Одна з найголовніших претенденток на перемогу в цьому турнірі. Тут у нас такий сформувався блок. Павлюченкова Ліс, Швьонтак, Гуо. Так, це китаянка Хінью Гуо. Вона там з якоїсь четвертої чи навіть з п'ятої сотні. Але вже в другому, як бачимо, у другому раунді в 1:32.
Кому цікаво, Хінью Гуо, оця китаянка, да, вона переграла Юлію Путінцеву у першому раунді в 1/64. Отака то от Гуо. Але ж я вважаю, що для Швьонтек вона не буде проблемою. Тут проблема була у мене в іншому, друзі. Підібрати оптимальний і дуже грамотний параметр під цей прогноз, під цей матч. Перемога 2-0 — дуже малий коефіцієнт. Перемога Швьонтак і тотал менше, там я дивився навіть 18,5, дуже малий коефіцієнт. Менше 17 не дають. Або і дають, і також малий. Знаєте, я вирішив взяти в матчі Швьонтек Го просто тотал менше 17 рівно. Я вважаю, що навіть якщо зіграють 6, 3, 6, 2, буде також добре. Більше 17 геймів у цьому матчі не наб'ють. Ну, я так вирішив. І тому у мене прогноз тотал менше 17, 1,62. Переможеця цієї пари Швьонтак, я вважаю, однозначно, вийде на переможецю пари Єва Ліс Анастасія Павлюченкова. Тут, друзі, на жаль, не на користь нашої Єви. Я нагадаю, хто забув, Єва Ліс народилася в Києві. Це українка. Але просто так сталося, що вже багато років її сім'я десь приблизно, та вже років 20 проживає у Німеччині. І тому поки що Єва Ліс виступає за Німеччину, але дуже часто буває на батьківщині, відвідує Київ і дуже-дуже сумує і Дуже переживає за все, що відбувається зараз у нас. Тому ми також переживаємо і за її кар'єру. Єва Ліс не потягне Павлюченкову. Хоча я хотів би, щоб цей мій прогноз був хибним. Павлюченкова мінус 2 по геймах фора 1,76. Я вважаю, що Павлюченкова вийде на Швьонтак. Ну, а там уже Павлюченкова однозначно програє. Ось такі у мене думки. І ще буде як мінімум один випуск відеопрогнозів на 1/32. І потім уже будемо з вами чекати третє коло 1/16. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку, активність, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю всім нам і удачі. До зустрічі. Всім па-па.